Всім привіт! Ну що, забираю вже корівок з пасовища. У нас вже зараз буде час доїтися. Нарешті пройшов наш найдовгоочікуваніший отел року. Розстелилася у нас наша білочка. Запліднювала я її гіром. Як ви пам'ятаєте, я дуже багато про це казала. Це було, по-перше, сама поїздка за цими спермодозами була для нас таким собі квестом, бо їздила аж в Київську область. І, на жаль, <laughs> вон коники, бачите, ще пасуться. На жаль, з десяти доз тільки білка у нас розстелилася, тільки білка у нас покрилася. А е, якщо б ще я послухала ветеринара, котрий сказав, ректалив і сказав, що вона не тільна, і я б її поставила на схему, то і вона б абортувала. Але я вже <laughs> не ризикувала, і ми, добре, що до нас зміг приїхати Микола, зробив У З Д, і все ж таки все було добре, тобто корівка була тільна. А, так, сподіваюся, вам було чутно. Да, на жаль, з десяти доз у нас вийшло тільки одне телятко. Чому так? Тому що це було рік, майже рік тому. І, на жаль, я ще була тоді зовсім недосвідчена, запліднювала різними методами і пробувала ректоцервікальне, і мано, і візо. Тобто всі способи, які є в заплідненні, я всі перепробувала. Ось, можливо, був і час неправильно підібран для запліднення. А у однієї корівки, точно знаю, був тоді скритий метрит, який ми пролікували і потім вже запліднили іншою дозу. Ну, тобто, я гіра намагалася всунути під всіх, але, бачите, вийшло, вийшло ось так. Ну нічого, вже добре ми знаємо, де е, взяти ці дози, і будемо надалі голштинів, саме голштинів, перекривати гіром. Дуже багато було коментарів в Фейсбуці стосовно питань, що це за порода, навіщо вона треба. Там деякі писали, що забу там, типу, це е, поганий експеримент, що вони там непродуктивні. Але я вам хочу сказати те, що зараз саме порода Джироландо, Гіроландо, це помість голштина з гіром, джиром, ставлять світові рекорди по надоям. І тут, знаєте, навіть ми не за світовими рекордами зараз гонимося, а ця худоба більш пристосована до жаркого клімату. І, о, до речі, вони і зиму переносять теж нормально, вони досить такі термостійкі. І тому ми будемо запліднювати далі своїх корівок такою породою, бо у нас, хоч Чернігівщина досить такий помірний клімат, взимку у нас трошки холодніше, ніж в інших регіонах, але влітку також це літо було класне, а ось в минулому літ, минуле літо було сорок градусів, і деякі корівки у нас отримували тепловий стрес. Тому ми хочемо трошки а, своє стадо так розрядити трошечки екзотикою.
Я думаю, ви вже бачили нашого малечу на фотках в Фейсбуці. А, ось, ой-ой-ой. І я вам зараз його покажу. Вже корівок привела. Пішли до малого. Ось просто подивіться. Подивіться, яке капловухе диво. Тихо, тихо. <laughs> Він дуже відрізняється від інших. Вже зараз час годування. Цих я прикрию, а цього вам хочу зняти. А, у нього такі більш капловухі вушка. У нього є горбик такий на холці. Ну, він дуже відрізняється від інших телят. Робимо такий зараз обманний маневр. Ага, не вийшло. Хотіла повісити йому пусту соску і показати вам його збоку. Зараз, зараз, давайте ми ось так зробимо. Оп, і швиденько. Оп. О. Бачите, який? Ну, просто, просто прелість. Так, все, добре. Я тебе закриваю. Закриваю. Народився він не дуже великий, але для маленьких корівок з вагою, наприклад, до там чотириста-п'ятсот кілограм не бажано запліднювати гіром. Тихо, ні. Бо все ж таки сорок шість кілограм при народженні, але він достатньо вузький. Тобто у нього і голова е, така маленька, ось бачите, і лоб не широкий. Е, у симентала, наприклад, чи у якихось великих червонорябих, у них більш такий широкий лоб, а ці, ці такий ось, дивіться, який булочка. Маленький, маленький прелість. Ну і пішли вже, ой, да, до білки.
Будемо вже розпочинати доїння. Білочку я вам покажу пізніше. А нарешті ми провели вже вакуум-провод. Тепер ми носимо тільки бідончики. А, але трошечки, мабуть, в майбутньому ми будемо переробляти, а, бо зараз, бачите, нам треба і підв'язувати шланги, і один шланг дуже довгий, тому що у нас на початку стіл доїться зараз тільки дві корівки, далі стоїть молодняк, і тому не дуже зручно переносити бідон до іншого кінця ангару. Але ж все-таки це зручніше. Ми поставили компресор подалі від корівок, тепер більш тихо. Коли ми доробимо кімнату там, де зараз стоїть компресор, вона вже на початку <laughs> викладки, можна так сказати. А коли доробимо, вона буде закрита і взагалі буде дуже зручно, менше шуму, менше всього. Але ж все ж таки навіть зараз вже тихіше, вже зручніше. Треба ще пристосуватися. Тут і карабінчики повісили, Влад натягнув трос, до якого у нас і взимку будуть пристібуватися хвостики корів, бо у нас рештак досить глибокий. І коли взимку корівки стоять майже без вигулу, то там вже збирається і гній, і сеча, і корівки туди опускають хвост, і потім святять цим хвостом всіх, і корів, і людей. Тому ми вже позаминулого року таке практикували, досить зручно, досить прикольно.
Ну і, в принципі, нам сподобалось, тому вже закупили карабінчики і будемо на зиму пристібати. Зараз, поки корівки у нас гуляють, ми їх не пристібаємо, а вже коли стануть на стійла, будемо дороблювати. Ну і на цей трос ми підвішуємо шланги. Треба буде поїхати в місто купити арматуру і просто зробити такий, такий гачок, котрий буде переїжджати від однієї корівки до іншої, щоб не в'язати на ці карабінчики. Ну і так буде зручніше. Але ж все ж таки ви бачите, що і так вже стало набагато краще. Зараз у нас вже деякі корівки збавили молочко, бо дояться вже достатньо довго. На жаль, і рижуля ж у нас абортувала через, мабуть, стреси. Кльопа у нас покрилась. Всі, в принципі, корівки, котрі е, були запліднені, всі запліднилися. Це дуже добре, це класно. Залишилася у нас тільки шоколадка не покрита, ну і білка, тому що білка тільки розстелилася. Ще будемо чекати на Миколу з У З Д, щоб перевірити тих корівок, котрі стояли на схемі. І тоді вже будемо розуміти, що у нас по датам отелу, по покриттям і все таке. Це у нас виходить п'ята дойка після отелу. Зараз ми подивимося, скільки ж нам дала білочка. Перші такі десять дойок ще мало про що кажуть, можна так сказати, тому що корівка поки відновлюється, виходить на свій надій, і, в принципі, з тридцятого дня вони виходять на пік лактації. Але ми вже бачимо, що по п'ятій дойці вона нам дала вже більше шістнадцяти літрів молока. Нагадаю, що у нас двохразова дойка після отелу, одразу після отелу всіх корівок, будь то телиця, тобто нетель, будь то хто, хто-небудь, всі у нас дояться два рази одразу. Ще раз для уточнення, якщо доїти корівку три, чотири, п'ять разів після отелу, корівка не може увійти в режим, в графік. Ви думаєте, що ви для корівки робите краще, що ви її типу роздоюєте, але це не так. На жаль, це не так. Якщо ви після отелу доїте корівку три-чотири рази, то ви повинні її до запуску доїти три-чотири рази. Тому що особливо, коли кажуть, що там перші два місяці треба доїти три рази, а потім переводити на два, ви робите просто фатальну помилку. І тоді, після такої помилки, виходячи на дворазове доїння, що ви отримуєте? Ви отримуєте зниження надоїв. Бо якщо корівка доїлася у вас три рази після отелу, у неї вим'я просто фізично не буде підготовлене до того, до тої кількості молока, яку вона носить. Тобто ви спочатку доїли її три рази, у неї вим'я одного розміру, і вона пристосована вже до трьохразового доїння і вміщає ту кількість молока, котру воно вміщає. А якщо ви різко переводите на два рази, то, звісно, у корівки просто немає того резерву вим'я, щоб вона а, вмістила ту кількість молока, котру вона носила при трьох разах. А якщо корівка у вас отелилася, вона поступово додає молока. І ви її доїте два рази, то у неї буде та форма вимені і та кількість молока, котра закладена у неї, можна сказати, генетично. А хтось там каже, що дуже багато втрачається молока, якщо доїти корівку одразу після отелу двічі, то та кількість молока і буде. А якщо ви доїте корівку після отелу тричі і до запуску, то також ви отримуєте одну і ту саму кількість молока. А витрати по надоях, ось якщо зрівню-, порівнювати дворазове і триразове доїння, я дуже багато з ким розмовляла на великих фермах. Ось буквально на минулому тижні, коли заправляла сосуд, а, азотом, а, питала у дівчини, котра займається, котра працює на фермі і знає, м, дуже багато має досвіду, то також вони доять два рази. І коли вони доїли три рази, була прибавка по молоку, але вона була не дуже велика і вона не перекривала ті затрати, які йдуть на трьохразове доїння. Тобто це треба заплатити працівникам, по-перше. По-друге, це треба купити розхідні матеріали, діпінг, предіпінг, постдіпінг, серветочки, обробки, електроенергія і все інше. Тому о, ви розумієте, що на великих фермах, котрі гоняться за надоями, вони рахують рентабельність. І правильно і роблять, тому вони і мають кошти. А ті, хто там кажуть, що корівку треба доїти по п'ятнадцять разів на день, а потім просто виливають це молоко на бочку, тому що у них немає часу на переробку, то це якось трошки нелогічно. Ось, тому якось так. І тому ми доїмо два рази. Якщо б ми навіть доїли три рази і мали б там на десять-п'ятнадцять відсотків більше молока, воно нам не треба. Тому що, по-перше, щоб доїти три рази, треба витримувати інтервал вісім годин. Тобто не можна, ось, наприклад, якщо ми доїмо корівку в шість ранку і в шість ввечері, то не можна доїти в шість ранку, потім в, наприклад, час дня і в шість вечора. Який в цьому сенс? Тому що з шести вечора до шести ранку вона все одно буде стояти і якби набрати молоко. Якщо доїти тричі, то інтервал тільки вісім-вісім. А якщо у вас інший інтервал, то немає сенсу в триразовому доїнні від слова взагалі. Ось, ну, взагалі немає сенсу. Тому якось так. Я дуже сподіваюся, що наш досвід для вас корисний. Ми показуємо так, як воно є. Я розказую про надої наших корівок. Якщо вам буде цікаво, ми знімемо ще раз контрольну дійку наших корівок. Вже ми це можемо робити частіше, тому що доїмо тепер не одним апаратом, а двома бідончиками. Я дуже-дуже хочу, просто мрію про бідончик з помітками. Цей прозорий, знаєте, такий красивенький прозорий бідончик, там, де одразу літраж написаний, ну, точніше, там не літраж, а кілограми, але це було б дуже класно, тобто я можу підключити корівку і одразу бачити, навіть не переливавши молоко з бідону, в мірне відерце в якесь, щоб заміряти, скільки ж вона дала молока. А так, дуже зручно, дуже класно, але, на жаль, ціна зараз трошки кусається, і а, в такий час, коли зараз заготівка, заготовка кормів, переобладнання наших стіломісць під бичків, трошки немає вільних грошей на такі хотілки, <laughs> якщо так можна сказати.
Такой горбик. Нет, нет, нет. Вот, вот молоко. Не надо за мною ходить. Ще поки не навчився. Не розуміє, що соска тільки тут, бо спочатку ж з бутилочки випоювали. Не подобається соска така плотна. Ну, вухи, ну ті вухи, ну це просто щось. Зараз і ви будете пити. Зараз. Я вам хочу сказати по характеру. Противнючий з першого дня. Я вам реально кажу, воно дуже-дуже активне. Ось одразу з першого дня воно просто мега активне. Воно одразу в перші ж сутки, йому ще доби не було, в першу ж добу воно вже вилізло з денника, ми ж його окремо поки тримали, він був а, в один взагалі на весь денник. І він звідти виліз ввечері, коли, коли захотів їсти, і вже почав, почав шаритися тут. Тому ось так. Ну, подивимося, що буде далі. Цей хлопець буде рогатий, будемо його знерожувати, але будемо чекати, поки з'являться вже бугорочки. Тут вже видно, в принципі, де вони будуть, але у зебу трошечки інша, інший череп. І тому, щоб вже точно знати, де будуть рожки, ми почекаємо, поки вони вилізуть, і потім під седацією, як завжди, з знеболенням ми його знерожимо. Ось, тому, ну, по характеру вони <laughs> дуже активні. Не знаю, чи це він такий у нас вийшов, чи вони всі такі, але деякі люди, котрі працювали з м'ясними зебу, то казали, що так, вони такі. Такі. Ось тут такий горбочок прикольний. А це просто м'яз, тобто це не скелет. Це такий прям як жирочок, знаєте, такий. Ось, ну, дуже прикольний хлопчик. Можно вас сбоку снять, пожалуйста? Он... Владик, позови его, а то у меня не получается его снять. Думаю, да. Ну, заберите. <laughs> Велес, не приставай. Велес.
Вот он всегда так разговаривает.
Ну. Ні. Ні. Ну, так то тільки відос.